Коли нам страшно, ми не можемо злитися. А злість – це здорова така а, наша агресія, да, яка нам дає рух вперед. А коли ми в страхі, ми дуже часто а, не можемо рухатися, і ми або тікаємо, або завмираємо, а, або уникаємо, або у нас є тоді почуття провини. Отже, тут ми вчимося по-здоровому злитися. І е, в терапію ми приходимо для того, щоб навчитися справлятися зі своїм життям. І е, з життям тим, яке реальне у нас, да? І ми вчимося з цим реальним життям впоруватися. І коли ми хочемо, щоб ми не відчували біль, це про те, що тільки мертва людина може не відчувати. Коли ми живі, це абсолютно нормально відчувати біль або злість, або ще щось. Я Оксана Глущенко, магістр психології і педагогіки, практичний психолог. Підписуйся.